Друзі, історія Pharmely починалася ще перед ковідом. Безпосередньо перед ковідом виникла ідея створення даної марки. Ідея полягала в тому, щоб створити максимально ефективні препарати і створити максимально ефективні формули, щоб концентрація активних компонентів була підібрана таким чином, щоб швидко і ефективно вирішувати будь-які проблеми в косметології. Після початку ковіду, звичайно, весь процес виробництва затягнувся, але процес виробництва, ми бачимо зараз препарати, і ми думаємо, що насправді виробництво триває досить швидко. Можу розказати вам історію в декількох реченнях про те, як створювалася дана косметика. Насправді, для того, щоб створити ефективну продукцію, потрібно пройти дуже багато кроків, починаючи з ідеї формули, перевірки даної формули лабораторно і клінічно, на стабільність, на біоактивність. Ми проводили навіть таке дослідження, як сумісність упаковки з масою, для того, щоб ми розуміли чітко, що маса буде стабільна в тій чи іншій упаковці. Тобто це всі лабораторні дослідження. Окрім того, підбір упаковки мав відповідати стандартам Євросоюзу, окрім того, мав відповідати вашим вимогам, тобто вимогам косметолога. Для того, щоб упаковка була зручна, для того, щоб упаковка була досить тривалою і так далі. Ну і, звичайно, при цьому хотілося, щоб вона виглядала досить органічно і естетично. Найголовнішою проблемою, як це не дивно звучить, але в нас став дизайн етикетки. Хоча він досить лаконічний і простий, як ви бачите, але дизайну ми присвятили, напевно, що півроку. Тобто це дизайн і логотипу самого, і дизайн самої етикетки. Хотілося створити етикетку, по якій ви відразу би зрозуміли, що це за препарат, для чого він служить, які активні компоненти в даному препараті, і щоб все було читабельно і зрозуміло, тобто фотографічно, щоб кожен косметолог, взявши будь-який препарат в руки, відразу зрозумів, що це за лінія, що це за препарат з назви препарату, і згідно активних компонентів, які проблеми може вирішувати даний препарат або для якого типу шкіри даний препарат може використовуватись. Після цього, звичайно, це виробництво маси, після цього, звичайно, запаковка даної продукції і, звичайно, маркетинг. Маркетинг, який ми зараз починаємо разом з вами, це реклама і всі маркетингові інструменти, за якими ви можете слідкувати на наших сторінках, соціальних сторінках в Інстаграмі або Фейсбуку, На сайті або контактуючи з нашими менеджерами, або безпосередньо з нами на таких івентах, як виставки, конгреси, семінари, навчання.